Шеф, я на місці, готовий починати. Завдання прийняв. Готуємо організм до сну. М, Знизити температуру тіла. Є. Сповільнити метаболізм. Є. Заспокоїти нервову систему. Є. Супер. Все йде за планом. Ідеально. Клієнт от-от має заснути. Цю ніч ми точно вже будемо спати довго та міцно. Боже, ні, все йде коту під хвіст. Я не можу працювати в таких умовах. Алло, у нас тут взагалі-то плани. Зупинись, прошу, please, por favor. Як ще тобі сказати?
Ну чому я завжди прокидаюсь вже втомленою?
Ага, справді, чому б це? А.